Скільки стає Volkswagen Passat дві тисячі тринадцятого року з ремонтом? Не перемикайте, тут реальні ціни на реальні автівки.
Let me fuck some. Let me fuck some.
Друзі, на цей Passat у нас уже був відеоогляд. Але для тих, хто не бачив, нагадаю, він на сел комплектації дві тисячі тринадцятого року і дуже гарного чорного кольору. Взагалі, в таких моделях вирізняють чотири основні комплектації – це S, S E, S E L та S E L Premium. Зараз коротко розповім про кожну із них, але детальніше пройдемось по саме S E L комплектації і, власне, по цьому Passat. Що робили, скільки стало і яка вийшла вартість. Комплектація S найпростіша – це звичайні легкосплавні диски, звичайне оздоблення салону базове, простенька мультимедіа і тканинні сидіння. Тут найменше додаткових опцій і простіші матеріали. Далі йде комплектація S E. Це уже покращене оздоблення салону, можливо, підігрів сидінь, більші легкосплавні диски та краща аудіосистема і, можливо, навіть хром-елементи. Коротше кажучи, баланс ціни і якості, більше зручних опцій, але ціна ще не кусається. Далі йде комплектація S E L. Це уже така, як в нашому Passat. Це одна із найбажаніших комплектацій наших клієнтів, ми по ній зараз пройдемось детальніше. Почнемо із зовнішнього вигляду. Хром-елементи, кращі і гарніші, більші легкосплавні диски. Далі краще оздоблення салону. Уже йде шкіра плюс алькантара, дуже красиві сидіння. Також хороша аудіосистема, звук чудовий. І великий екран мультимедіа, який управляється як в ручному режимі, так і за допомогою тачпаду. Також зашиті карти, навігація, все для вашої зручності. І, звісно, найбажаніший помічник паркування – камера заднього виду. А якщо ви не хочете псувати свою кредитку зимою, щоб відшкрябати дзеркала від льоду, то саме для вас є підігрів дзеркал. Дуже зручно. Комплектація ж S E L Premium не особливо відрізняється від звичайного селу. Там лише трошки краще освітлення, а так, що зовнішньо, що внутрішньо, різниця невідчутна, а ціна у S E L приємніша. Отож, перейдемо конкретно до нашої автівки. Викупили ми цей Passat конкретно в отакому стані. І, до речі, трапилась не надто приємна ситуація. Під час доставки нам пошкодили капот. Додаю фото. Але цей момент компенсувала страхова компанія. Між іншим, це питання, яке часто породжує дилеми, чи варто страхувати автівки із С Ш А. Ми дотримуємось думки, що страхування – це обов'язково. Тому кожну автівку, яку виграємо, звісно, страхуємо. І, як виявилось цього разу, не дарма. Цікаво почути вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи варто страхувати автомобіль в дорозі.
Нам дуже пощастило з ціною, адже викупили ми цей Passat за тисячу вісімсот доларів. Це дуже класна ціна для такого авто і такого стану. Митний збір обійшовся три тисячі двісті двадцять доларів і доставка три тисячі сто сімдесят доларів. От і здавалось би, така низька ціна викупу, але от тільки доставка і вже майже вдвічі дорожча вартості авто. Цікаво почути вашу думку щодо таких цін на доставку та мито. Коли власне авто вже приїхало, ми пересвідчили, що особливо багато робити нічого. Кузов майже ціленький, лише декілька вм'ятин та подряпина, які ми професійно усунули. Проте не було ключа, і він нам обійшовся у двісті доларів. Зробили також прошивку блоку сто доларів, перевірили колодки та амортизатори, зробили сертифікат та поставили авто на облік. Всі ціни та роботи можете побачити на екрані. Також із важливого, замінили ремінь Г Р М на Дайко, зробили балансування коліс, замінили демпфер фірми Лук, сайлент-блоки, амортизатори, зробили розвал сходження та замовили літні шини. І ще дуже багато дрібних дій, які я ось вивожу вам на екран табличкою, для того, щоб довести цю машинку до ідеалу. Робіть паузу і вивчайте за потреби. В результаті авто без ремонту стало в таку вартість, а з ремонтом і постановкою на номери ось таку. Цікаво почути вашу думку, наскільки ж, власне, виправдані такі ціни і скільки має коштувати ремонт такого авто, щоб бути доступним і цікавим для всіх. Конкретно в нашому випадку, порівнюючи із вартістю цін на інтернет-ресурсах, уже в ідеальному такому нализаному стані ця автівка все одно вийшла по низу ринку. Хоч це авто під клієнта, ми отримали дуже багато запитів, що ви також хочете таку автівку. Трошки вас розчарую. Саме цей Passat проданий. Проте ми маємо ще три таких Passat. І хоч один уже продався, проте два цілком вільні і чекають на свого щасливого власника. Зовсім скоро ми вже покажемо їх у наших соцмережах, а ви, щоб не пропустити, обов'язково підписуйтесь на наш Instagram, Telegram-канал та, звісно, TikTok. Але якщо вам уже не терпиться почути всі деталі, то скоріше набирайте на цей номер телефону, і я з задоволенням вас проконсультую.